Всім привіт! Дивіться, як відновити втрачені дані із сховища NAS на прикладі D-link D S N одинадцять два нуль, як дістати інформацію з дисків неробочого пристрою SAN. Як відомо, NAS – це сервер для зберігання даних на файловому рівні. Насправді це комп'ютер з дисковим масивом, який підключений до мережі. Дані, що зберігаються на пристрої, можуть спільно використовуватися всіма учасниками цієї мережі. Пристрої зберігання даних стають все більш популярними, оскільки більшість з них використовують RAID для більш високої стійкості до відмов і збереження інформації. А в разі поломки NAS пристрою доведеться підключати диски до комп'ютера із встановленою операційною системою безпосередньо. Але просто підключити їх до П К і отримати інформацію без додаткового софту у вас не вийде. При підключенні накопичувачів О С їх не розпізнає і запропонує ініціалізувати для подальшого використання. А в процесі ініціалізації дані, що залишилися на накопичувачі, будуть затерті, а подальше відновлення, скоріш за все, буде невдалим. У жодному разі не робіть ініціалізацію, якщо не хочете втратити інформацію, що залишилася. Відновити втрачену інформацію з NAS сховища допоможе програма Hetman RAID Recovery. Ця утиліта підтримує відновлення втрачених даних майже з усіх відомих RAID. За її допомогою ви легко повернете втрачену інформацію. Вона підтримує файлові системи, які використовуються у Windows, macOS, Linux та Unix. Програма виправить будь-які помилки логічної структури жорсткого диска та поверне його вміст. Якщо програмі не вдалося автоматично побудувати та відобразити RAID, як у нашому випадку, доведеться їй допомогти та вказати додаткові параметри в конструкторі для правильної побудови масиву. Я покажу, як це зробити на прикладі апаратного RAID п'ять з п'ятьма жорсткими дисками, створеному на D-link D S N одинадцять два нуль. Змоделюємо ситуацію виходу з ладу NAS пристрою. В результаті у нас залишилося п'ять жорстких дисків з даними. Підключаємо їх безпосередньо до комп'ютера з операційною системою Windows. Система бачить їх як нерозмічені пристрої. Запускаємо Hetman RAID Recovery. Програма бачить всі диски, але їй не вдалося автоматично зібрати втрачений RAID. У такому разі доведеться відтворювати його вручну. Принцип роботи даної моделі NAS полягає в тому, що на початку диска контролер записує різну службову інформацію, а вже потім розташовано початок диска з розміткою M B R або G P T, що відрізняє його від інших контролерів. Оскільки початок не є якимось конкретним значенням, його доведеться шукати вручну. Для цього є постійні сигнатури, за якими ми шукатимемо початок накопичувача. Для M B R вона має такий вигляд, та для G P T наступний.
Але так як цей тип контролера записує інформацію в нестандартному вигляді, він бере кожні чотири байти і розгортає їх дзеркально. Потрібно буде змінити ці сигнатури. Залежно від типу RAID масиву, початок диска може лежати як на одному, так і на декількох дисках. У нашому випадку з RAID п'ять початок диска розміщено лише на одному з дисків. Якщо ви знаєте розмітку та порядок дисків, з яких складався ваш масив, то починайте пошук з першого накопичувача. Якщо порядок і розмітка вам невідома, то потрібно шукати на кожному пристрої спочатку по M B R сигнатурі, а потім G P T. Відкриваємо диск у Hex редакторі. У програмі є вбудований редактор і вам не доведеться шукати додатковий софт. Клацаємо по диску правою кнопкою миші та обираємо «Відкрити Hex». Службова інформація не займає великого об'єму, тому не варто чекати завершення процесу пошуку через невеликий проміжок часу, переключаємося на наступний диск. Якщо по M B R сигнатурі знайти початок диска не вдалося, повторюємо пошук по G P T і якщо пошук не дав результату, шукаємо по зворотній чотирибайтовій. У нашому випадку початок масиву виявляється на другому накопичувачі, виходячи із знайденої сигнатури, можна з упевненістю сказати, що диск має M B R розмітку, запам'ятовуємо розмір сектора. Тепер можна приступати до побудови масиву. Відкриваємо RAID конструктор, далі, створення вручну та вказуємо всі відомі параметри: тип RAID, порядок блоків, розмір блоку, додаємо диски, з яких складався масив, та вказуємо їх порядок. У моєму випадку контролер NAS кожні чотири байти записує у дзеркальному вигляді, перевертаючи їх, тому я вказую цей параметр.
Зворотній чотирьохбайтовий. Залишилося вказати зміщення, за яким знаходиться початок диска, ми вже визначили його раніше. Тиснемо правою кнопкою диску «Змінити зміщення, розмір диска». У рядку Offset початок зміщення вказуємо номер сектора для всіх накопичувачів, а потім додати. Якщо вам невідомі всі додаткові параметри, то достатньо вказати тільки тип масиву та зміщення. Решта параметрів програма підбере автоматично, але цей процес займе чимало часу. Після додавання RAID масиву з'явиться менеджер дисків. Скануємо диск. Тиснемо правою кнопкою миші по накопичувачу «Відкрити». Обираємо швидке сканування. У разі успіху це займе менше часу. Після завершення програма відобразить знайдену інформацію у цьому вікні. Якщо в результаті швидкого сканування програмі не вдалося знайти дані, то виконайте повний аналіз. Потім позначте файли, які потрібно повернути, та натисніть «Відновити». Вкажіть шлях, куди їх зберегти і ще раз відновити. Після завершення всі файли будуть лежати у вказаній папці. Навіть із двома пошкодженими накопичувачами програмі вдалося відновити частину цілих файлів. У процесі побудови масиву в RAID-конструкторі, крім робочих дисків, потрібно додати порожні, відповідно до кількості накопичувачів, що вийшли з ладу. Як відомо, при виході з ладу більше одного диска з даного типу RAID, він стає повністю непрацездатним, тому програма показала хороший результат, відновивши інформацію, що залишилася. Відновлення даних з RAID масивів з урахуванням NAS – досить складний процес. Дуже важливо знати, що робити та використовувати надійне програмне забезпечення, оскільки при найменшій помилці можна втратити всю інформацію. Не забувайте регулярно робити резервне копіювання, це допоможе уберегти від втрати важливі дані. Незалежно від типу пристрою та контролера, на якому зібраний RAID масив, дотримуючись даної інструкції, ви зможете відновити свою інформацію.
А на цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисне. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!